Безрукавки перший плюс другий сорт 10 кг. Ось така красива червона безрукавочка на замочку, комірець. Наступна безрукавка ось така чорна, проста, емочка, є кишеньки. Наступна безрукавочка ось така блискуча. Є капюшончик, він розстібається. Наступна безрукавочка йде ось така класна на флісі. Чорна, також з капюшончиком. Наступна безрукавочка йде ось така великого розміру. Це чоловіча. Кишеньки присутні на замочку. Балонова. Наступна безрукавка йде ось така класна. Теплезна дуже. Капюшончик такий на флісі. Всередині також. Ну, нереально красиво. Далі йде ось така синенька безрукавочка. Дуже гарна. Наступна безрукавка йде ось така бордова. Вона йде на дві сторони. Так, вона йде на дві сторони. Звідси йде синій колір, тут червоний. Дуже класно. Наступна безрукавка йде ось така сіренька. Ззаду є кишенька, тут також є на замочку. Наступна також іде ось така легесенька, з кишеньками, зручна. Далі йде ось така XL. Дуже класна, тепла. Наступна безрукавочка йде ось така, розмір 48. Далі йде ось така теплезна безрукавка, чоловіча, напевно, що. Розмір я тут не бачу. Не бачу. Розмір емочка. Дуже класна безрукавка, дуже тепла. Наступна йде ось така легесенька жіноча елючка. Присутні кишеньки, замочок. Дуже класно. Наступна йде ось така біленька емочка. Теж дуже легесенька, зручна. Далі йде ось така зеленого кольору безрукавка. Наступна йде безрукавочка, розмір 48. Такий кремовий колір. Далі йде ось така легесенька, зручна безрукавка. Тут є замочки.
Капюшона тут немає, просто замочки. Далі йде ось така безрукавочка жіноча. Наступна безрукавка йде ось така емочка. Класно. Далі йде ось така чоловіча безрукавка, вона так переливається. Бачите? Дуже класно. Розмір я тут не бачу, замочок, кишеньки. Наступна йде ось така голубенька, дуже класна безрукавка. Дуже така тепла. Розмір 36. І остання безрукавочка ось така чоловіча, легесенька, зручна. Замочки, кишенька також на замочках.